Доброго дня, шановні учні! Ось і настав довгоочікуваний день. День першого шкільного дзвоника для дітлахів та останнього для наших випускників. Головна подія нинішнього свята – до нашої шкільної родини вливається гомілке та непосидюче поповнення. Наші першокласники. Привітаємо першачків дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року!
Вітаємо! Перший А клас. Двері в країну знань вам відкриє ваша перша вчителька Квітко Світлана Герольдівна, яка навчить вас бачити та розрізняти добро і зло та дарувати людям радість. Вітаємо юних школярів першого Б класу. Протягом чотирьох років поруч з вами буде ваша перша вчителька Шевченко Лариса Володимирівна. Талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою. Гімн, прапор, герб – це те, що так самовіддано відстоюють наші воїни у боротьбі зі злом. А ще українська душа на європейські погляди, наше щасливе майбутнє. Власне, за це воює весь український народ, за це бореться весь світ. Пропонуємо вшанувати всіх загиблих хвилиною мовчання.
Ще не вмерла України ні слава, Ані воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
З початком нового навчального року вас вітає директорка школи Кричевська Юлія Юрівна.
Ось і настав цей день, перше вересня, день знань і старту нового навчального року. Такого незвичного, мабуть, найскладнішого в історії України і кожного з нас. Та я впевнена, що ми з гідністю пройдемо це випробування. Хочу побажати, щоб цей день не був причиною смутку, а запам'ятався вам довгоочікуваними зустрічами, новими цікавими знайомствами, пробудженням спраги до знань, щоб сил і терпіння вистачило на весь прийдешній рік. Високих оцінок, легких контрольних, цікавих уроків та вірних друзів, з якими все, про що було вже сказано, обов'язково здійсниться. Будьте наполегливі у навчанні, життя стане кращим і цікавішим. Усім відмінного настрою, успіхів, миру та перемоги. Зі святом! Чекаємо вас в школі!
Мій дорогий перший клас. Цей день, перше вересня, велике свято. Не тільки для вас, а й для мене також.
Ваші щирі посмішки, очі з іскорками цікавості дають мені велику надію, що наш з вами шлях буде повним добрих пригод та досягнень. Вітаю вас, любі мої крилатики! Успіхів вам у шкільному житті! Світ чекає крилатих! Нехай над нами буде мирне небо, а в серцях панує любов, а в домівках добробут. Щастя вам і всього найкращого!
Любі діти, шановні батьки, разом із лелеками відлетіло у вирій тепле літечко. І настав такий важливий у вашому житті день перше вересня, День знань. Ви дуже готувалися до нього, але, на жаль, всі урочистості відбудуться після нашої перемоги. А сьогодні ми з вами зустрічаємося онлайн. Мої маленькі першокласники, бажаю вам, щоб ваша стежина у країні знань була легкою, незабутньою, веселою та щасливою. Сміливо долайте всі перешкоди, набувайте нових знань, зростайте розумними, чесними, людяними на втіху батькам і на гордість вчителям. Будьте справжніми патріотами нашої неньки України.
А зараз запрошуємо до слова наших найменших школярів.
Всі нам радо усміхається, вчителька вітає нас, адже ми прийшли до школи в перший раз у перший клас.
Ми школярики мої, діти, діти зими. Ми пройшли у перший клас, бо науки кличуть нас.
Іграшки лишились вдома, зараз гратися не час. Ось і стежечка знайома, я йду вже в перший клас.
Ми прийшли не лінуватись, а всього-всього навчатись. Ну а пустощі ніколи ми не візьмемо до школи.
Ідемо дружно і сміливо. Чекає школа, світлий клас. Життя цікаве і прекрасне. Розпочинається. Розпочинається у нас.
У вчительки ласкаві очі, і я до школи йду охоче. І ось вона, важлива мить. Це я прийшов до школи, вчить.
Серед нас є ті, хто справді сумував за школою та навчанням, адже цей навчальний рік стане останнім кроком у доросле життя. Слово надається найстаршим учням нашої школи, учням одинадцятого класу.
Шановні першокласники, ми раді вітати вас біля порогу нашої школи.
Хочемо з вами поділитися секретом. Школа є особливим світом, який кожному розкривається по-своєму. Будьте відповідальними та наполегливими, тоді вам завжди хотітиметься відповідати на уроках та отримувати гарні оцінки. Будьте активними та допитливими, тоді вам завжди буде цікаво і весело. Будьте активними та товариськими, тоді з вами завжди буде багато друзів.
Як тільки заходиш до шкільної їдальні, відразу відчуваєш смачні аромати. Це наші кухарі стараються для учнів та вчителів, щоб вони могли завжди смачно поїсти.
Яка чудова в нас бібліотека! В ній ви можете знайти книжки на будь-який смак. Тут зберігається мудрість, набута роками.
В нашій актовій залі завжди проходять цікаві концерти та різних свят. Багато учнів та вчителів школи приймають в них участь, співають, танцюють, ставлять театральні сценки та читають вірші.
В нашій школі є чудовий спортзал. Тут у холодну пору року проходять уроки фізкультури, а коли стає тепло, ми всі виходимо на шкільний стадіон. Запам'ятайте, заняття спортом – це не тільки корисно, а й весело. Ми щасливі, що у свій випускний рік ми передаємо естафету навчання саме вам.
У шкільному житті на вас чекають не лише уроки та домашні завдання. Екскурсії, класні свята, різноманітні конкурси, спортивні змагання, олімпіади, багато гуртків за інтересами, шкільні концерти та багато іншого. Відкривайте з радістю для себе шкільні двері. Тепер ви теж повноправні жителі країни знань. Хай ваше життя у ній буде яскравим та радісним.
Заходьте дружньо та щасливо, маленькі школярі до нас. Життя цікаве та щасливе розпочинається у вас.
Покличе дзвоник до шкільної лави. Прислухайтесь, який у нього спів. Сьогодні діти незалежної держави за парти сядуть, дзвоник продзвенить.
Вітаю вас зі святом першого дзвоника.